Привіт усім! У нас другий день турніру. Це стрімка атака на трієчках без жовтих. Так, оборона. Оборона сьогодні зайшла в Б, а зараз в С. Теж сьогодні було багато нападів. Дві перемоги не вистачає до Б. Тому не знаю, побачимо. Оборона, звичайно, не радує. Так, 4 зелених. 4 зелених і насмішка. Ну, поїхали. Є трійка червоних зелених відразу. Давайте її ось так зробимо. У нас є Брієнка. Байдуже на насмішку. Можливо, Фаєс щось зніме. Ну і чудово. Він зняв те, що поставив цей астральний демон. Включаємо Брієнку і ось так прокидаємо. Йому майже вистачає. Зараз його дозаберемо. Так, нам потрібно ще один червоненький. Давайте синій приберемо. Дуже багато синього фіола. З'являється у нас трієчка червоних якраз в кішку. І ми її забираємо. Так, підлікуємося. Хокмун. В Хельгі 100% ядро. Тому давайте ось так. Так. Ну і ось так підлаштуємо під них трієчку.
Ну і все, будемо закінчувати. Тут швидко впорались. Дозаряджаємо червоних. І все. Йдемо далі. Знову. Знову насмішка. Трівіл. Давайте тут візьмемо Йоко і Берту. Можливо, ми зріз Трівіла зможемо перетворити в бафи, в посилення. Давайте спробуємо так. Тут ця лисичка неприємна, що відхил відрізає. Давайте ось таке комбо. Ось так зробимо. Берта у нас заряджена, тому давайте піднімемо собі броню, атаку, включимо Брієнку і ось так прокинемо трієчку синіх в нього. Він зараз знову буде ультувати. Тому є сенс зробити ось так. Да, ми втрачаємо для Йоку сині, але Бертою ми зараз. А він нам навіть нічого і не порізав. Знімаємо насмішку. Робимо ось так трієчку. Чудово, і Трівел нічого не зміг зробити. Так, добираємо центр, щоб його Хокмун не відхилило.
Трієчку синіх прокинемо. Включаємо Брієнку. Ну, в принципі, можна і використати Йоко. Берту поки притримаємо. Там у нас відхил поки капає. Мінус Хукмун. Чудово. Можна, в принципі, і Берту активувати, все одно трієчку синіх прокидаємо. І ще в нас трієчка буде, тому в Хельгі 100% ядро. Мінус лисичка. Чудово. І забираємо лютанчика. Як не зараз, то травління його. А, він знімає нам. Ну і добре. Тут вже байдуже. Будемо мати трієчку червоних в нього і тим паче маємо зарядженого Йоко, то він впорається з добивом. Чудово. <clears throat> Йдемо далі. Знову насмішка. Два зелених, тому <clears throat> повернемо своїх червоних. Божевільна. Ну, поле чудове. Поле просто чудове.
Давайте все ж четвірочку складемо. І навіть ось так зробимо. Алі десь зник. Зелені доїжджають. Ну, самі все бачите. Просто шикарна полянка. Центр ми теж зараз заберемо. Він так, Хельгі забрався. Ну і це все. Тут швидко. Йдемо далі. Хельгі. І три зелених. Ну, поїхали, нічого не змінюємо. Чим більше зелених, тим краще нам на руку. І знову ж таки, подивіться на це поле. Ну просто шикарні сьогодні поля. Ось так трієчку. Ну і ось так. І ось так. Так, Хельгі ворожий не зник. Підлікуємось після його ульти. Так. Можна ось так трієчку прокинути. І ось так зелененький. У нас буде Фаєс. Так, Фаєза в нас не буде. Ну і добре, не буде, то не буде. Підліковуємось і б'ємо Хельгі. Чудово. Алі там дотруїться. Знову два зелених, тому нічого не змінюємо. Давайте ось таке комбо.
Можна ось так зелененькі. І ось таке комбо зелені з синім. Доїжджає червоний кристал. Ну, в Хельгі заряд ядра 0, але ми будемо мати перезарядку, тому не бачу сенсу. Тут все швидко. Залишається кішка. Ми ось так її спробуємо. Ні. Ну, Фаєс може зняти це. Так, він знімає. Чудово. Тепер просто шукаємо Хельгі і добиваємо. Давайте спочатку Вакасом. Вона відродилася. Тепер Хельгі. Вона знову відродилася. Ну, добре. Вона націлена на Вакаса і все. <laughs> Є червоненький. Давайте прям в неї. Так, добре. Давайте ось так. Можна ось так трієчку собі підлаштувати в порожнечу. Не вистачає. Давайте зелені спочатку. Все. Це було і останнє відродження. Ну і чудово. Втратили ми 250 балів на обороні. Що дуже погано, але 250, це було б 494, було б 10 очків різниці, якби оборона стояла. Ну, таке. 371 місце, теж непогано. Тому будемо продовжувати. Можливо, завтра вона взагалі в це зайде. Втратимо ще більше. Але будемо сподіватися, що атаки будуть продовжуватись в тому ж дусі, як сьогодні. Добре, всім дякую за увагу. Зустрінемось завтра.